Вітаю вас, мої маленькі майбутні першокласники! Сьогодні у нас заняття з читання. На ньому ми поговоримо про наголос у словах. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Давайте ми з вами перевіримо, чи все взяли ми на урок, що необхідно для роботи. Голова, щоб думати, очі, щоб бачити, вуха, щоб чути, руки, щоб працювати, і серце, щоб відчувати. Давайте виконаємо артикуляційні вправи, щоб наші язички призвичаїлися до роботи. І перш за все запросимо тишу на урок. А тепер виконаємо вправу, як вітерець у лісі листя колише. Шш. Прилетіли птахи і зашурхотіли крильцями. Шух, шух, шух. Шух, шух, шух. Заспівав соловейко. Давайте повторимо його спів. Тьох, тьох, тьох. Тьох, тьох, тьох. Коли накрапає дощик, він співає. Кап, кап, кап. Допоможемо йому з пісенькою. Кап, кап, кап. А тепер давайте з вами зробимо розумову розминочку і відгадаємо загадки. Що то за сорочка? Рукава ніврочку. І чомусь на ноги вбрали ту сорочку. Чи здогадалися ви, про що йде мова? Так, це штани. Такі ж невеличкі, як і рукавички. Я їх надіваю, як чоботи взуваю. Що це таке?
Це шкарпетки. Різного кольору буває вона з щільної тканини, а буває й тонка. Краватку красиву під неї підберемо, на роботу і в школу з татом підемо. Що це таке? Звичайно, сорочка. Я думаю, ви всі здогадалися. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Так, це сукня. Не краватка він, не комірець, а шию обіймати звик. Та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Я сподіваюся, що ви одразу згадали, що це таке. Це шарф, вірно. А зараз, діти, ми виконаємо з вами вправу. Називається ця вправа квест. Квест дослідження. Ми з вами відгадували загадки і називали відгадки. Як ви гадаєте, як можна одним словом назвати всі відгадані речі? Так, вірно, одяг. Пригадайте, на минулому уроці ви вчилися ділити слова на склади. Для цього слід вимовити слово по частинкам і плескати в долоні. Скільки разів плеснеш, стільки і складів. Можна інакше визначити кількість складів у слові. Для цього треба поставити долоньку під підборіддя, і вона вам допоможе рахувати, скільки разів відкрився ротик. Стільки і буде у слові складів. Отже, давайте дослідимо, скільки складів у слові одяг. Вимовимо його. О, дяг. Два сплески, отже, два склади у слові. Не кожний склад у слові вимовляється з однаковою силою голоса. Якийсь один вимовляється гучніше. Давайте вимовимо слово і подивимося, який склад у ньому вимовляється гучніше. Одяг. Перший склад.
Щоб визначити наголошений склад, потрібно вимовити слово злито з питальною інтонацією. Одяг? Або ж погукати це слово до себе. Одяг. Той склад, який вимовляєте сильніше, гучніше, і буде наголошеним складом. Запам'ятайте, склад, який вимовляємо гучніше, з більшою силою голоса, називають наголошеним. Знак наголосу ставиться вгорі над наголошеним складом. Наголошеним може будь-який склад. Якщо слово складається тільки з одного складу, то він і є наголошений, і наголос не треба ставити. А тепер, діти, давайте з вами попрактикуємося називати слово, поділяти його на склади та визначати наголошений склад. Який предмет одягу зображений на першому малюнку? Вірно, пальто. Давайте вимовимо це слово так, щоб почути, скільки у ньому складів. Паль, то. Отже, в цьому слові два склади. Слово ми зображаємо прямокутничком. Якщо у слові два склади, ми поділяємо прямокутник на дві рівні частинки. Перша частинка – це перший склад паль. Друга частинка – це другий склад то. Чи здогадалися ви, який предмет одягу зображений на другому малюнку? Вірно, куртка. Вимовимо це слово і порахуємо кількість складів. Кур, тка. Ми сплеснули долонями два рази. Отже, у слові два склади. Перший склад – кур, другий склад – тка. Коли ми з вами відгадували загадки, у нас був іще один предмет одягу – сорочка. Давайте порахуємо, скільки складів у цьому слові. Со, ро, чка. Скільки складів? Вірно, три. Дивіться, який прямокутничок я намалювала, щоб зобразити це слово. Я його поділила на три рівні частинки, тому що ми нарахували три склади. Со, ро, чка.
А тепер давайте ми кожне з цих слів погукаємо, щоб визначити, який склад наголошений. Приготувалися. Пальто. Який склад ми вимовляємо з більшою силою голосу? Звичайно, другий склад. Знак наголосу показує, на який склад падає наголос. Він позначається ось такою скісною рисочкою. Тепер погукаємо до, до себе слово куртка. Приготувалися. Куртка, куртка. Який склад ми вимовляємо з більшою силою голоса? Кур. Кур – це перший склад. Отже, в слові куртка наголошений перший склад. Показуємо його знаком наголосу. І слово сорочка. Погукаємо це слово. Сорочка, сорочка. Який склад ми вимовляємо сильніше? Склад ро. Склад ро наголошений у цьому слові. І покажемо, що на нього падає наголос. Продовжимо, діти, наше практичне заняття. Наступний предмет одягу – сукня. Приготуйте долоньки, щоб порахувати, скільки складів у цьому слові. Сукня. Ми плеснули в долоньки скільки разів? Два рази. Отже, в слові два склади. Зверніть увагу, я зобразила слово прямокутником, поділила його на дві половинки, тому що в цьому слові два склади. Перший склад – сук, другий склад – ня. А тепер давайте погукаємо це слово, щоб визначити, який склад наголошений. Гукаємо сукня, сукня. Вірно, з більшою силою голосу ми вимовляємо перший склад. Отже, він наголошений. Показуємо знаком наголосу. Наступний предмет одягу – халат. Рахуємо, скільки складів при допомозі долоньок. Ха-лат.
Два склади, адже ми сплеснули в долоні два рази. Отже, поділяємо прямокутник на дві частинки. Перший склад ха, другий склад лат. Ха, лат. Погукаємо до себе халат, щоб визначити наголошений склад. Халат, халат. Ми добре чуємо, що останній склад, тобто другий, ми вимовляємо сильніше, протяжніше, з більшою силою голосу. Отже, другий склад наголошений. Наступне слово називає предмет одягу шорти. Порахуємо, скільки складів у цьому слові. Шор, ти. Отже, в слові два склади. Перший склад шор, другий склад ти. Гукаємо слово шорти, шорти. Більшою силою голосу ми вимовляємо перший склад шор. Отже, цей склад наголошений. Я сподіваюся, що ви виконували вправу зі мною і зможете це робити і надалі. А тепер давайте просто трошки відпочинемо і поміркуємо, який вид взуття пасує до одягу. Так, перше, що ми бачимо, це діловий костюм. Як ви гадаєте, який вид взуття йому пасує? Звичайно, чорні туфлі. Далі домашній халат. В якому взутті зручно ходити вдома в домашньому халаті? Так, це капці. Спортивна куртка, така яскрава. Залюбки в ній можна прогулятися по вулиці. І яке взуття ми будемо взувати? Так, мокасини. Ну і, мабуть, тут уже більше підкажуть дівчатка. Коли ми вбираємося в прекрасну, гарну сукню, то ми також взуваємо гарне взуття, яке туфлі. Вірно, діти, молодці.
А зараз ми зробимо таке практичне заняття. Якщо ви сьогодні не були на занятті в школі, то краще вам роздрукувати такий малюночок або просто записати в зошитах модельки до цих слів. Перше слово – це у нас автобус. Друге слово – ананас. Третє слово, ви, мабуть, здогадалися, це акваріум. З яких звуків починається кожне з цих слів? Автобус – звук А, ананас – звук А, акваріум – перший звук – звук А. Вам потрібно буде розфарбувати також дуже гарно ці предмети. Коли ви будете виконувати практичне завдання, не забувайте, що слово ми зображаємо прямокутником. Далі рахуємо склади. Для цього ми вимовляємо слово по частинкам і плескаємо в долоні. Скільки разів плеснули в долоні, стільки в слові складів. Далі ми поділяємо прямокутничок на рівні частинки і гукаємо слово для того, щоб визначити, який склад у нього наголошений. Показуємо наголошений склад знаком наголосу. До вашої уваги я вам зробила підказочку. Перше слово у нас було автобус. Я порахувала, скільки у ньому складів. Ав, то, бус. Я нарахувала три склади. Слово я зобразила прямокутничком, поділила його на три частинки. Далі я погукала це слово автобус і почула, що другий склад то у мене наголошений, тому що його я вимовила з більшою силою голосу. Я думаю, що ви добре це зрозуміли і зможете самостійно побудувати такі модельки для слів ананас і акваріум. Якщо ви щось забули, перегляньте відео ще один раз.
На цьому наше заняття з читання закінчується. Якщо вам на уроці сподобалося, оберіть, будь ласка, зелену цеглинку. Якщо не дуже, але сподобалось, жовту цеглинку. І якщо вам було важко і не сподобалось, то червону. Але я хочу сподіватися, що ви все зрозуміли і всім впоралися. До наступних зустрічей!